Учням 9 класу Ужгородського НВК номер 2 викладають економічну і соціальну географію, дисципліну, в рамках якої підростаюче покоління знайомиться із природними багатствами та специфікою ведення господарства у різних регіонах України.
Ну, от дана тема, от у нас економічні райони, і, зокрема, Автономна Республіка Крим входить до Південного економічного району. Діти запитують, нам Крим як? Наносити на карту, наносити центри, наносити порти, наносити транспорт на карту. Я кажу, звичайно, за міжнародними законами це є територія України. Ну, тимчасово окупована. Але вони ще інші питання ставлять. Коли подивитись на карту світу, вони запитують, чому оце Росія, Калінінградська область. <laughs> Такі питання ще ставлять.
Учні запитують, але й відповідають. Школярка Оксана переконана, Крим – невід'ємна складова України і не тільки тому, що півострів залежить від вітчизняного воду- та електропостачання, а й через те, що сам Крим – економічно важливий об'єкт і один із найбільш привабливих куточків нашої держави.
Це один із найдешевіших центрів туристичної промисловості, який є на території України. Також паливна промисловість, звідти йдуть багато трубопровідних шляхів від таких родовищ, як Штормове, Глібовське, Джанкойське. Вони відіграють дуже велике значення у газозабезпечуванні українців. Звісно, що якщо не буде Криму, це потрібно буде шукати інші нові шляхи транспортних перевезень, імпорту і експорту по різним країнам.
В межах низки шкільних предметів так чи інакше мовиться про Україну – незалежну і неподільну державу.
Урок все-таки вимагає від нас академізму, але так чи інакше, ми не оминаємо аналіз тої ситуації, бо в очах дітей ми бачимо знаки питання, ми бачимо тривогу, яку вони приносять із своїх родин, де, знову ж таки, у цій ситуації, а повірте, що в цій ситуації навіть дорослим і аналітикам розібратися важко. Звичайно, ми стараємося пояснити, що Росія і Путін – це різні іпостасі. Керівництво народом і сам народ – це різні речі.
Дії глави братньої держави історикам ще лише належить осмислити. І хоч російським школярам новітню історію українсько-російських взаємин у, ясна річ, правильному трактуванні вже подають, українські школярі, як і раніше, опановують науку, сподіваючись, що анексія Криму – це тимчасове явище.